Сьогодні вихідний, але в нас не вихідні. Потрібно позагортати листя, прибрати там, де полуниця, трошечки поприбирати тут, під смородиною бабусі, ну, допомогти трошечки розгребсти цей весь хлам. Тому маємо працю.
Буду дай. Мам, пускай.
Маміні помічники. Є отут в мене минулорічний сухий піон, який треба ще убрати. Їх тут декілька штук на клумбі в бабусі. О, лізти треба. Оп. Заберемо тут. Почистимо. Тут ще зрізати це треба було осінню, але мене ж не було в бабусі осінню, щоб почистити. О. І ще ось один, три піончика дуже гарних. А отут у нас є хризантемка. Тож зараз її треба почистити. Вона вже ожила, вже пускає нові кущики. Так, зараз почистимо. В кінці дощ починається, не встигнемо все поприбирати, але в кінці покажу результат.